Субота, на годиннику десята ранку, а місто Вишневе вже у вирі яскравого спортивного дійства. Епіцентром подій став стадіон Ем Че Ес, який вражав різноманіттям кольорів. На смарагдовому полі вишукувались футбольні команди з міста Вишневе та гості свята. Вже за декілька годин на цьому полі розпочнеться футбольний турнір на честь п'ятиріччя футбольного клубу «Вишневе». Як зазначають організатори, до свого ювілею вони готувались заздалегідь, обрали кращих гравців, які найбільше відзначились протягом цих років, потурбувались про розважальну програму та запросили почесних гостей.
Я від щирого серця сьогодні вітаю вас з вашим першим ювілеєм, п'ятиріччям вашого клуба «Вишневе». Хочу сказати, що п'ять років – це невеликий термін для Всесвіту, але дуже це великий термін для нашої команди, команди переможців. Дуже гарно знаю ціну перемоги. І я дуже пишаюсь тим, що наші діти ростуть переможцями.
Кращих гравців, які неодноразово здобували перемогу для клубу, нагородили кубками та грамотами. Батьків спортсменів також відзначили подяку, яку вони отримали з рук президента футбольного клубу Сергія Пишного.
Олександр Дмитрович е, від себе особисто премію кожному тренеру, хто працює на е, благо наших дітей. І я хочу вручити подяку, а він сам особисто вручить премію кожному тренеру. Тому з гордістю вручаю подяку Скибі Максиму Володимировичу за особистий внесок у розвиток футболу міста.
Аби розважити глядачів та створити гарний настрій гравцям, фан-клуб «Шоу Данс Клаб» подарував запальний танок. А доки всі аплодували танцюристкам, на імпровізовану сцену організатори винесли величезний торт у вигляді футбольного поля. Тож спортсмени мали змогу підкріпити солоденьким перед товариським футбольним матчем. Як зазначають організатори, невдовзі на клуб очікують ще багато чемпіонатів та товариських матчів.